Розпаковка екстра і трошки азіатського. Хліб для хот-догів. Ось такий салат.
А я, а я люблю шоколад чука.
Це чука салат.
Так?
Так. Це м'ясо сьогодні
Так, я люблю м'ясо, коли я давно його не їв.
до гречки.
Я теж його їм.
Це риба. Ось кава. Ковбаса, я люблю лаваш, сир, піджарити так ковбаскою. Такий сир досить смачний, спробуйте, якщо не куштували. Пончика по акції мінус 40%. Йогурт і з бананом йогурт. Ще Максим придбав собі ось такий лимонад в азіатському манго. І мені все ж таки сподобалось до салату ці мідії, я їх ще раз взяла. А де другий кіндер?
Він в пакеті.
В пакеті? В якому пакеті? І Максим взяв ще два кіндери.
Я